Друзі, мрієте про успішну кар'єру? Хочете перспективну професію? Жмеринське ВПУ 20 березня о 13 годині запрошує вас на День відкритих дверей. На вас чекають круті майстер-класи, музична профорієнтаційна програма, захопливий квест, цікаві ігри. У цей день ви зможете ознайомитись з нашими спеціальностями, поспілкуватися з викладачами та студентами, дізнатися про умови вступу, відвідати сучасні майстерні, отримати відповіді на всі запитання. Жмеринське ВПУ – це безкоштовне навчання, сучасне обладнання, викладачі-новатори та творчі наставники, практичне навчання на базових підприємствах та реальні завдання, насичене студентське життя, висококваліфіковані випускники, 100% працевлаштування. Вступ – це просто кілька кроків, і ти студент. Залишили запитання? Телефонуйте 097 210 06 84. Приходь, наша адреса: Вінницька область, місто Жмеринка, вулиця Київська, 13. Твоє майбутнє починається тут. До зустрічі 20 березня.